Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла.
Добрий день усім, малята! Завітала я на свято, будем осінь зустрічать і співать, і танцювати. Мене звати Дощова краплинка. Я чарівна веселинка. Разом з вами буду танцювати. Осінь буду зустрічати. Можна? Малята, а давайте ми не будемо сумувати, а будемо в хоровод ставати.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Малята, скоро до нас прийде чарівниця осінь. Хтось її бачив, яка вона? Ні? О, ви чуєте музику? Я так думаю, що це до нас спішить чарівниця осінь.
Привіт, привіт! Привіт, мої любі малята! Добрий день і добрий час! Рада, друзі, бачить вас! Я осінь золота, неповторна, чарівна. Маю я віночок з листя і калинове намисто. Я кружляю по стежинах з гроном стиглим горобини. Відправляю пташок у вирій, сиплю листячко із гілля. Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, привіт дорослим!
Привіт, привіт, осінь, чарівниця, ми тебе Чекали, свято готували і хочемо ми з тобою святкувати.
Оце так! А я обожнюю свята!
І ми обожнюємо.
Ти моя чарівна краплинка.
Так.
Тут гарні дівчата та хлопчики.
І мами у них гарні.
Ой, як чудово! А танцювати вони люблять?
Малята, любимо танцювати? Будемо танцювати? А скажіть, будемо, будемо, будемо! Ось так от хочемо.
Чудово! Ну що, готові танцювати? Так! Зараз я буду показувати руки, а ви повторюйте за мною.
Ось листочок, ось листочок, жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів.
Молодці! По черзі, по черзі.
А дмухнув помалу вітер, і листочок полетів.
Молодці. Гойдаємо, гойдаємо на вітер.
Загойдалося на вітрі листячко осінній мрій, і кружляючи спустилось аж донизу до землі.
Чудово. Низько, низько. Сіли, сіли, сіли.
І кружляючи спустилось аж донизу до землі.
Ой, як молодці. А тепер по підлозі.
На травиці, на стежинках ми листочки всі зберем, їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем.
Пошурхотіли, шурхочі. Чудово. Сильно, сильно, не чую, не чую листочки. Ой, шурхотять.
Їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем.
Ой, як гарненько. Тепер піднялись.
Заховаємо листочки і не скажемо
Крокуємо, ніби по осінньому лісу.
Високо ніжки піднімай.
куди. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти.
І сховали листочки. Де наші листочки?
Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти.
Де наші листочки? Нема. А ось і вони помахали, помахали. Чудово, чудово, чудово. Ой, мені здається, я чула якесь шурхотіння.
Зайчику, не лякайся, це ми, малята, осінь зустрічаємо. Глянь, як він злякався, що навіть вушком собі очки прикрив.
Не хвилюйся, не хвилюйся, зайчику, який у нас гарненький гість.
Отак боїться.
А давайте ми йому поплескаємо. Завітав до нас на свято. Оце так.
Я лісом блукав, пригод шукав, малята. Біг я, побачив калюжу, хотів її перестрибнути. Та вже старався, старався, я високо стрибав, але я хвостика свого намочив.
Ой-ой-ой, яка біда.
Зайчику, ти просто ж не вмієш, ти ж не вмієш стрибати.
Я дуже хочу навчитися стрибати високо.
Тому що ти не хочеш, ти ж не ходиш до садочка. А от діти наші вміють стрибати, правда, малята? Діти, навчимо зараз зайчика стрибати через калюжу. Щоб він не так.
Пробуємо. Так? Гарно, молодець. Ось так.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Хочемо спитати, зайчику, ти побачив?
Дякую вам, діти милі, що мене стрибать навчили.
Щось?
Так, ну, тепер у зайчика точно буде сухенький хвостик, вірно?
Але вам не здається, що він якийсь все одно сумний? Що трапилось?
Зайчику, друже, чому ти сумуєш?
Хочеться дарунка від осені отримати.
Діти, у вас нема дарунка?
Угу. Скажи мені тоді, будь ласка, а що ти вмієш робити?
Я вмію співати.
Так.
А давайте я вам пісеньку заспіваю, а ви під неї потанцюєте. Добре, малята?
Як чудово! Я обожнюю пісні! Цікаво, що ж за пісня буде від зайчика?
Осінь чарівниця!
О! У гості прийшла і дарунки щедрі дітям принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Так, я, пані Осінь, дуже добра, дуже гарна.
Прекрасно.
Ну як я можу зайчика залишити без подарунка, вірно, малята?
Так.
Співав зайчик? Треба дати йому подаруночок? О, чудово!
Так.
Зайчику, ну тоді тримай від мене солоденьку капустинку.
Діти.
Мене матуся чекає. Побіжу і смачненькою капустою її пригощу. До побачення, малята!
До побачення, зайчику.
До побачення! До побачення, Зайчику, бувай, бувай!
Пішов зайчик.
Ох, який веселий гість у нас був на святі.
Дуже гарний, дуже гарний.
Чудово! Краплинко, а ти знаєш, я от коли танцювала з дітьми, почула, що якийсь сильний вітер подмухав.
Я також почула, аж була трошки замерзла.
О, так. Такий сильний вітер, що він навіть розкидав усі фрукти по нашій чарівній галявині.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє вітер, казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Хлопці та дівчата, шановні батьки, а скажіть мені, будь ласка, а ось такі смаколики, а де ж вони ростуть, ви знаєте? Не знаєш? А дорослі знають, де ростуть яблука, груші, на чому?
Мамочки, де ростуть яблука? На деревах?
На чому, на чому? На деревах! Оце так! Тоді зараз ми разом перетворимось на садівників і будемо зараз саджати дерево, гарну яблуньку.
Червоненькі щічки в яблучок кругленьких, на гілочці висять, мов кульки маленькі. Сонечко їх гріло, дощик поливав, кожен день зростали, вітерець гойдав. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Зранку ми підемо в садочок зелений, де ростуть на гілках яблучка для мене. Простягну долоньку, обережно зніму найгарніше яблуко для себе візьму. Яблучко, яблучко, Так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Дітки, нумо разом яблучка збирати, щоб здоров'я мати і весело співати. Вітамінів повно, сили додає, яблучко корисне, кожен знає це. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Дітки, нумо разом яблучка збирати, щоб здоров'я мати і весело співати. Вітамінів повно, сили додає, яблучко корисне, кожен знає це. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча.